До римлян послання святого апостола, Павла читання, будьмо уважні радя, вважайте себе мертвими для гріха, живими для Бога в Христі Ісусі. Нехай отже не панує гріх у смертнім вашим вашім тілі, щоб вам коритися Його пожадливостям і не видавайте членів ваших гріхові, як зброю неправедності але воздаєте себе Богові. Як жилих і смертвих, і члени вашої, як зброю праведності. бо гріх не буде більш над вами панувати, тому що ви не під законом, а під ласкою. Що ще будемо грішити? Бо ми не під законом, але під ласкою. О ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому себе віддаєте, як слух на послуг, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послу, послуху на праведність та дяка Богові, що, ви, бувши колись слугами гріха з усього серця, послухалися тієї науки, якої вас навчили, браття, духа, любов, радість, мир того, терпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На все це нема закону котрі ж Ісус Христові розп'яли тіло з його пристрасами та похотями, коли живемо Духом, Духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркувані між собою, заведущі одні одним. Брати, коли б хто попав у яку провину, ви духовні, такого наставляйте духом лагідності, але вважає, щоб і ти не впав у спокусу, носіте тягарі один одного. І так виконаєте закон Христа. Ага. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. В премудрі спрости, вислухаймо святи Іван, Лия, ми І духа На те святе Іван вам читання слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його те, що, що лежало в гарячці і він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услуговувала йому, і як настав вечір. Принести до нього багато існуватих, і Він слово виганяв духів і зціляв усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїю, Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби, побачивши силу народу, навколо себе Ісус вилів, вилів від, відплисти на другий бік і приступив один. Книжник Ти сказав до нього, учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою. А Ісус каже до нього, «Лиси мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий, має, де голови прихилити. А другий з учнів сказав до нього, Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька, а Ісус сказав до нього, Іди за мною і зостав. Мертвим ховати своїх мертвих, і як Він увійшов до човна слідом за ним. <клес> увійшли його учні. Слава Тобі Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. <клес> Прийшов Ісус до Петра в Дім. Заходить і бачить, що Петрова теща лежить хвора. Він не питає ні Петра, не питає ні тещу, а підходить, доторкнувся до руки і та відразу стала здорова. І потім Євангелист описує, що приносила до нього дуже багато біснуватих, хворих, і він всіх оздоровлював словом. І прийшов один книжник і каже: Господи, я хочу йти за тобою. І Господь каже, лише мають нори птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови приклонити. І він йому розказує, він йому нічого не обіцяє. Зверніть увагу, що ті, що дивилися здоров'я, як він оздоровляв хворих. Вони просто бачили це. Їм від того, що було? Якби нічого. нічого. Ну, Петро, Петро був свідком, як Ісус оздоровив його тещу. Ну, здавалося б, якби нічого, так, але, але вона встала і почала прислуговувати. Знаєте, хто не мав в хаті ґаздині. Ти сам, ну, прийшли до тебе хлопці в гості, знаєш, а ти думаєш, що де вона ту миску поклала, а де то, а де сьо. Ти маєш жінки в хаті, то ясне діло, що ну, коли ти сам живеш, то ти знаєш, де що стоїть, це зрозуміло. Але коли ти привик, що є в хаті жінка і вона щось там робить, то значить. Відчувається, що їй не вистачає. Так що в цьому випадку, як би зрозуміло, що було все добре. Але я собі думаю, якщо це була Петрова теща, то значить це була його жінка. Щось про неї тут нічого не пишуть. І один підходить і каже, Господи, тато помер. Позволь мені піти похоронити його. На що Господь Бог каже дивні слова? Лиши, каже, мертвим хоронити Своїх мертвих, а ти ходи за мною. У дужках, бо я дам тобі життя вічне. Що значить лише мертвим хоронити своїх мертвих? До приходу Ісуса Христа. Люди вмирали і чекали приходу Спасителя? Бо тому що вони ще не були християнами, так як ми є християни, ми молимося за померлих. Але тоді, кого Ісус Христос воскресив, зійшовши до аду, як ви думаєте, християн їх ще не було. А котрих? Праведників. А котрі це були праведники? А ті, що слухали Слово Боже, ті, які виконували заповіді Божі, і ті, які жили за Божим законом, то це хто? Євреї? Виявляється, що Господь Бог воскресив в першу чергу ті, які не були християнами. Але жили по закону, жили згідно заповідей. Господи, а якщо будуть інші віруючі, жити по заповідях з інших релігій, що ти і їх звільниш, ти і їм даш можливість до спасіння. Тут Господь Бог. Каже чіткі і конкретні спасаючі слова. Лише мертвим хоронити своїх мертвих. а ти йди за мною. Кожен, хто піде за Ісусом, отримає Спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава